дванадцятого вересня у сесійній залі міської ради відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному майже три десятки важливих соціально-економічних питань. Одним із перших розглянули зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запропоновані коригування стосуються як дохідної, так і видаткової частин. Зокрема, посилення фінансування критичної інфраструктури. Не менш важливим стало питання затвердження рішень щодо компенсацій за пошкоджене житло внаслідок бойових дій.
Вісім у нас іде рішень на надання компенсації мешканцям і три на відмову.
Також оновлена вартість харчування дітей у закладах освіти.
Новий закон зійшов в дію, це про дошкільну освіту. Є зміни суттєві у законі, і що стосується статті тридцять п'ятої, саме в цьому законі не передбачено групи, які були у нас у закладі дошкільної освіти номер один «Малятко», тобто санаторні групи, а залишилися тільки логопедичні групи. Тобто санаторних груп було у нас чотири у першому садочку, і вони харчувалися безкоштовно, тобто мали пільгу. На сьогоднішній день втратило чинність це, і тому харчування цих чотирьох груп буде на загальних засадах.
Підтримано важливий проєкт співробітництва громад щодо спільного утримання інклюзивно-ресурсного центру.
Вивчивши всі нюанси, ті, що в місті Білгороді-Дністровському висококваліфіковані спеціалісти працюють саме у комунальній установі інклюзивно-ресурсного центру. Працюємо ми в очній формі, тобто приймаємо безпосередньо дітей у центрі, який на сьогодні розташований у закладі загальної середньої освіти номер сім.
Прийнято рішення про співпрацю з громадською організацією десяте квітня, які планують відкриття дитячого центру на території громади.
Вони будуть нам надавати допомогу у створенні такого простору для дітей. Він буде розміщений в Домі творчості. Це буде така кімната, де діти будуть збиратися, проводити вільний час і так далі, спілкування. І е, таким чином десяте квітня нам допомагає з ремонтом і з обладнанням в даному просторі.
Виконком також погодив акти списання багатоквартирних будинків з балансу ка пе же о один. Це відкриє шлях до їх передачі в управління О С Б Б. Схвалено розрахунки теплового навантаження на опалювальний сезон двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
Розглянувши лист директора комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» Волканова, пропоную погодити розрахунки по об'єктно теплового навантаження за категоріями споживачів теплової енергії на період з першого десятого двадцять п'ятого по тридцяте нуль дев'яте двадцять шостого. Ці розрахунки ми робимо постійно. Вони були захищені вже в адміністрації нашій і затверджені ці розрахунки, надані послуги згідно Договорів для мешканців не зростають, але ці розрахунки нам ежегодно потрібні для розчотів.
Особливу увагу приділили оновленій редакції програми розвитку закладів охорони здоров'я. Програма охоплює фінансування лікарень, закупівлю обладнання та кадрову підтримку медиків до дві тисячі двадцять сьомого року. Робота над бюджетом, соціальними гарантіями, освітою та медициною – головні пріоритети влади на сьогодні. Про подальші рішення інформуватиме Перший муніципальний канал. Анастасія Ків'я, Наталія Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.